Всім привіт! Ви на каналі Чікіна 27К. І сьогодні ми будемо розпакувати ось цього Соніка Стрейч. Давайте почнемо.
Від Hasbro, так? Це ми купили Sonic Hasbro.
Так, це від Hasbro.
А де написано? Покажемо, чи це.
Така компанія в мене тільки одні ігрушки цієї компанії, це Бейблейди.
Угу.
Давайте почнемо розпакувати.
Розпаковка. О, тут треба зрозуміти, де правильно його по швам. Ну, ми то не по швам, ми не починаємо, ну нічого.
Так, тоді тут.
Ну,
Так, відкриваємо.
ну що, виходить?
Так, виходить.
О, пішло. Ось такий Сонік.
Витягуємо.
Ура! Дістали стрейч. Ну що, подивимося, як він тягнеться. Ого! Скільки раз він розтягується?
Я не знаю. Ну, стрічі точно в 10.
Ну, ого, клас. А покажи його ще передом. Давай я потягну і ти. Давай, я за ноги, ти за руки. А ну. А, як він розтягнувся. А що це в нього? Хоч він не тріскається. Ну, коротше, нормально тягнеться.
Ні.
Глянь. Сонік, Сонік.
Ого, в нього вирівни шиворот на виворот стали ноги.
Ось такий Сонік. Класна іграшка, так?
Так, і всім до побачення. До зустрічі у слідчому відео. До побачення.
До побачення.
До побачення!
Ставте лайки, підписку.
Ставте лайки і підписки.
<laughs>